Центральна міська бібліотека імені Івана Франка відкрила свої двері для учасників та гостей фестивалю "Планета довгожителів". Сьогодні ми завітали на тренінг "Інформаційна гігієна під час війни". Як це було, дивіться у сюжеті.
Захід був проведений спільними зусиллями викладачів Одеського національного університету імені Іллі Ілліча Мечникова Олени Орлової та Сергія Азєєва та громадської організації "Іт-бабусі", учасниці якої були слухачами лекції. Спікери обговорили важливість критичного мислення, вміння відрізняти достовірну інформацію від фейків та забезпечити захист власних цифрових даних та каналів мережевого спілкування.
Такі питання такого характеру постають перед сьогоднішніми користувачами, і тим більше вони актуальні для людей літнього віку, з якими ми маємо справу, тому що вони, треба віддати їм належне, вони надзвичайно активні, вони хочуть все пізнавати, осягати. І відповідно, як правильно цим скористатись, як не отримати стрес від втрати інформації, від того, коли хтось заволодіває твоїм аккаунтом в соціальних мережах, і ти нічого не можеш зробити. Ми намагалися якраз донести до них оцю от інформацію, щоб вони були вже такими підготовленими користувачами і розуміли, як діяти.
Коли йшла сюди і зустрілась, побачила двох літніх бабусь, які якраз спілкувалися. Одна іншій каже, що не знаю, чому вірити, коли читаю інтернет, де правда, де ні. Ось і з цього боку це дуже важливо, щоб ми розповідали про це не тільки студентам, не тільки молоді, а і людям літнього віку.
Також до тренінгу долучилися зацікавлені студенти з бажанням дізнатися щось нове.
Мені дуже сподобався сьогоднішній тренінг, тому що я вважаю важливим те, що старше покоління повинно розбиратися в питанні щодо інформаційної гігієни в нашому інфопросторі, тому що я, як майбутня журналістка, дійсно вважаю це актуальним питанням, і ми завжди проходимо це на нашому навчанні. І дуже багато історій чула з приводу того, що дійсно бабусі, дідусі, дуже багато представників старшого покоління дійсно мають проблеми з цим, дуже часто їх взламували та все таке інше. Тому вважаю, що захід був необхідним для того, щоб дійсно розібратися в цьому питанні.
Викладачі торкнулись таких тем, як інформаційна грамотність, фільтрація контенту, способи перевірки дезінформації. Адже від початку війни рупори Кремля спрямовують зусилля на створення пропагандистських відео, фейкових повідомлень, інтегрування в український інформаційний простір анонімних телеграм-каналів, ботів, створення інформаційних канонів для поширення проросійських наративів.
На сьогоднішній день це просто питання нашого виживання. Розуміти цю тему, вміти володіти цими знаннями. І для нашої цільової групи це переселенці, люди, які переїхали з різних регіонів України. Це люди старшого віку, це було дуже-дуже важливе заняття. Вони були активними, вони задавали питання, вони допомагали налаштувати телефон так, щоб якомога краще він був налаштований проти дезінформації, проти фейків, проти фішингу.
Чималу увагу лектори приділили практичному навчанню учасниць проєкту, зокрема допомогли їм розібратись із захистом акаунтів у соціальних мережах, в чому їм з радістю допомогли студенти.
Пані Олена і Сергій нам дуже-дуже гарно то довели, що не всьому треба вірити, що любу інформацію треба перевіряти. Вони навчили нас, де то шукати, де та силочка, чи правда то, чи фейк. Бо ми ж тільки смс і відповісти на дзвінок ми більш нічого не вміємо. А маємо смартфони, айфони, то такі заняття інформаційні нам дуже потрібні, дуже.
Учасниці проєкту активно ставили питання спікерам і отримували на них розгорнуті відповіді. У кінці тренінгу голова громадської організації «IT-бабусі» Ольга Філіпова нагородила викладачів університету грамотами подяки за співпрацю.
Ми з медіаграмотністю знайомі з професійної точки зору, звичайно, але нам дуже цікаво, як реагують на оці питання інформаційних викликів сьогодення, реагують звичайні громадяни. І тому ми з задоволенням погодились на таку співпрацю. І вже кілька співробітників факультету прочитали такі лекції, які з різних точок зору пояснюють, як потрібно себе вести в інформаційному середовищі, аби не наражатися на зайву небезпеку і мати можливість при цьому орієнтуватися в тому, що відбувається.
Отже, викладачі рекомендують перевіряти джерела інформації, свідомо обирати, які медіа використовувати, знати та вміти застосовувати цифрові інструменти верифікації, застосовувати надійний захист особистих даних, не поширювати неперевірену інформацію.